Трицепс є зона, в якій накопичується жир і шкіра стає менш пружною. Щоб підтягнути зону трицепса, я рекомендую виконувати ці вправи.
Встаньте рівно, розмістіть стопи на ширині плечей, тримайте прямо спину. Візьміть у праву кисть гантель, а потім підніміть її так, щоб долоня була повернена вперед. Тепер зігніть в руку в лікті за себе, тобто до лівого плеча, не відриваючи її від голови. Потім розігніть назад і повторіть ще раз. Плечова кістка завжди по рівній траєкторії дивиться нагору. Візьміть по гантелі на кожну руку, опустіть їх вздовж тулуба. Тепер нахиліться, злегка зігнувши коліна і трохи відвівши таз назад. Підігніть руки, гантелі тримайте біля талії, лікті виявляться над спиною. Виконайте з прийнятого положення розгинання, згинання руками. Прийміть звичайну стійку, стопи на ширині плечей. Візьміть горизонтально до рук гантель, підніміть її над головою. Корпус залишається рівним, таз не відводиться назад. Одночасно з прийнятої позиції зігніть обидві руки за голову і опустіть на рівень, коли кут буде трохи менше дев'яноста градусів у ліктях. Щільно притисніть руки до зони вух. Розігніть назад без ривка, виконайте жим ще раз. Встаньте рівно спиною до опору, це може бути лава, стілець або диван. Опустіть руки вниз, встановіть долоні на край пальцями до себе. Кроками перенесіть ноги трохи вперед, поставте на п'яти, стопи разом, коліна зігніть. З цього положення зігніть руки, поки в ліктях не буде кут дев'яносто градусів, тоді таз з тулубом опускається вниз. Після цього розігніть, повернувши в вихідну позицію. Прийміть положення планки, долоні поставте під плечима, коліна опустіть на підлогу. Тримайте спину рівною, підберіть живіт із тазом, дивіться вниз. Зробіть віджимання, почніть згинати вздовж тіла лікті і опускати корпус, як груди майже торкнуться підлоги, підніміться. Розташуйтесь у класичній планці на прямих руках, ноги витягнуті, долоні під плечима, живіт підтягнутий. З цієї стійки, не змінюючи положення тіла, по черзі зігніть руки і перейдіть в планку на ліктях. Підніміться назад. Ляжте на спину, підігніть ноги на себе, поставте стопи на ширині плечей, корпус щільно притисніть до підлоги. Візьміть у кожну кисть по гантелі і випряміть руки над грудьми. З прийнятої позиції виконайте основний рух, зігніть у ліктях за голову руки, поки снаряди не дійдуть рівня вух. Вижміть назад і потім повторіть ще раз. Тулуб залишається в статичному положенні, не допомагає з нижньої точки піднімати гантелі.
Виконуй кожну вправу по десять-п'ятнадцять повторень три рази на тиждень і вже через місяць побачиш результат. Я Оля, ви на каналі Тренування вдома. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. До зустрічі на нових тренуваннях.